Подивимося сьогодні, що вас чекає у вересні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Подумали про себе любимих, якщо ви по асценденту Скорпіон, якщо ви по гороскопу Скорпіон, і для одних, і для інших будуть корисні моменти, підказки, рекомендації, попередження, можливо. Опа, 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 опа. Перша карта випала сама. Дивіться, скорпіончики, що вас у вересні чекає з першої карти. А, вона попереджає про те, що ви повинні м, зняти розові очки, наприклад, або, можливо, перестати бухати, якщо ви дуже це любите. Тут показується измененное состояние сознания. Тобто, або ви дуже багато фантазуєте, або дуже багато курите, що ваш мозг уже где-то, да, або дуже багато п'єте, і вам це не на полість, не на полість. Не на пользу і користь, хотіла я сказати, я сказала не на полість. Ну, підходить. Да? Ну, тобто тут потрібно змінити стан, не стан, а як а, життя оцей, те, як ви себе ведете, да? По-іншому трішки. Да? То по цій карті дуже сильно карта закликає перестати або обманювати себе, або обманювати людей, або бухати, або приймати якісь моменти, ті, що міняють состояние сознання. Да? Змініть стиль життя. Ось що ця карта попереджає. Не попереджає, а прям кричить. Але попереджає вона про те, що може бути таке, що дуже поганим чином вплине на ваше здоров'я те, що ви робите в своєму житті. Отак. Що скаже друга карта для прекрасних скорпіонів? Це фінанси, це виграш, це побєда, це, можливо, хтось верне вам вашу долю, або верне вам ваш долг якийсь, або, можливо, ви самі комусь щось повернете, або займетеся благодійністю. Але по дев'ятки пентаклів тут, мабуть, більше не благодійність, а з барського плеча кому-то що-то дати. Отак, мабуть, більше. Тому що, якби це була шестірка, да, то я б ще поняла, що це благодійність. А так як в нас дев'ятка, то тут більше, знаєте, типа, я тобі дам, тільки не плач, там, да? Я тобі там можу оце, там, тільки, типа, ну, ще щось. Ну, тобто, ви поняли, да? Але в будь-якому випадку це у вашу сторону, да? У вашу сторону йде якась, якийсь фінансовий величезний мішок денег на ножках біжить до вас, <laughs> коротше. Так що, не знаю, що там, сумки, пакети, мішки, все вигрібайте, будете складати мільйони свої. І ця карта говорить про задоволення, задоволення своїм життям, задоволення фінансовим задоволенням, фінансовим станом, якщо він у вас мільярдершний той стан, да, то це задоволення. І в будь-якому випадку це якась радість, якесь святкування. Можливо, дійсно якийсь виграш ви отримуєте, або ну, щось пов'язане з грошима, або з віщовими моментами, можливо, якась учоба, можливо, диплом, можливо, покупка квартири, недвіжимості, і ви будете це празднувати, святкувати. Що скаже третя карта для прекрасних скорпіонів? Хм. Знаєте, скорпіони – це вода, і нам випав паж Паж, да, кубків, і таке відчуття, що це м, дивляться мене молоді люди, да? Ем, або, можливо, у вас в дитини буде якесь свято. Вересень — це в любому, ну, в любому городі, країні, <laughs> коротше, це школа. Можливо, ви будете збирати дитину в школу, наприклад, да, і ця дитина ось, а ви будете допомагати їй ці всі моменти, да, собиратися, настраювати на лад. А можливо, просто буде якась дитяча тематика. А можливо, у вас з'явиться, якщо ви одинока, або навіть якщо ви у відносинах, можливо, у вас з'явиться якийсь, як не зазіхатель, а як не кавалер. М-м-м. Забула це класне слово, ну, коротше, е, да. <laughs> Ви поняли, да? Якась, якась людина, яка, якій ви там сподобаєтесь, яка буде вас ем, задарювати своїми словами, компліментами, да? І якась така атмосфера буде дитячо-романтична, але вона буде класна, вам хотітиметься такої атмосфери, і ви будете, ну, в кайфі, коротше, від цієї атмосфери, отак ще можу сказати. Але ще ця карта може показувати якусь новину. Опять же, новина може бути з грошима, або з дітьми, да? Або, можливо, з якимись романтичними моментами, можливо, вас позвуть кудись, запросять кудись, да? Кудись щось святкувати. Тобто, ну, дуже, дуже круто і обалденно пройде вересень. Початок точно буде нічого такий, да? Дивимося, що скаже друга колода, моя прекрасна двохстороння, що у нас скорпіони. Вау! Знаєте, що вау ззаді? Фенікс возродилась із пепла. Ця карта говорить про те, що, можливо, у вересні місяці на вашому житті, на вашому шляху буде людина, яка буде вам або допомагати, або в сексуальному плані буде людина, <laughs> або просто це ваш друг, або знайомий, да? Тобто людина вогняна. Можлива допомога в роботі, у фінансах, в, в якомусь проєкті, в якихось можливостях, можливо, ви там один проєкт на двох ведете, або у вас один бізнес на двох і так далі. Да? Людина, яка буде вам допомагати, яка буде підтримувати, ну, а якщо це любовні отношення, то ви вже там самі розберетеся, що він буде робити з вами і де. Отак. Що скаже друга карта? Вау! Дивіться, це карта Жрець. Вона говорить про те, що все повинно бути по закону, по традиціях. Якщо це м- бізнес, по закону, по документах, да, щоб все було чітко, чисто і прекрасно, щоб до вас не доїбався ніхто. Якщо навіть захочеться, то не було до чого. Якщо це у відносинах, то все должно бути, якщо це, можливо, вам запропонують руку і серце, наприклад, партнер. Або ви партнери, ви хочете запропонувати руку і серце, щоб це все, все було по традиціях, з розрішення родителей, вот это руки, ноги цілувати, руку просить, серце просить, щоб все було так, як, як, як завірено, коротше, да? Як должно бути там церквою, документами і так далі, ким там ще завіряють. Щоб воно було по всіх канонам і правилам, отак ще. Ще ця карта говорить про серйозність намірів когось і просить вас бути серйозними в якійсь там ситуації, яка у вас буде в вересні проглядатись. Так як у вас поки що проглядається фінанси, свято, партнери, ну і перша карта вам говорить, що пора заканчувати з всякими моментами, яке міняє ваше сознання, то може просто серйозніше до цього віднестись, наприклад. Що скаже третя карта? М-м-м, Скорпіони, або ви запизділись, або вам хтось неправильну інформацію розказує, або не настільки неправильну, як нафантазовану. М-м, людина якась поруч з вами, можливо, хоче показатися краще, наприклад, і може вам розказувати щось зовсім трошечки не таке, як на самом деле є, наприклад, або щось про себе не те, що нас, насправді він є. Ну, да, ну, хтось, коротше, грубо кажучи, що хтось а, показує себе не з тієї сторони. Да? Можливо, ви відчуваєте, бо скорпіони у нас водні, водна стихія, вона вся дуже інтуїтивна. І якщо довіряють своїй інтуїції, то, повірте, ваша життя запоє новими красками. І, можливо, ви десь в середині душі відчуваєте, що десь щось не так, що хтось таки трендить, але ви не можете поняти, хто. У вересні, я думаю, що світ прольється, і ви побачите, хто це. Або хоча б м, сильніше відчуєте, як варіант. Тому що, ну, або, як я вже сказала перед цим, це ви можете відчувати цей синдром самозванця, або самі брехати собі, або людям поруч з вами стоящими. Тому, будь ласка, подивіться, да, на ситуації вокруг вас, які відбуваються. Можливо, треба замінити або людей, або е, свої, свої якісь моменти з приводу тих людей, або, можливо, будь чеснішим з собою і з тим, хто вас оточує. А якщо це в роботі, пожалуйста, слідіть за документами, правда. Тому що тут уже друга карта ось випала, ось, пожалуйста. Ще одна карта підколодна, і вона показує про справедливість, про суд, про юристів. Можливо, це, а, до речі, ще тільки що прийшла ідея в голову, що це може бути ж якісь правові органи. Або, можливо, розвод в когось, або дільошка хати в когось, або фінанси за щось, але це треба підписувати там у юриста, або в нотаріуса, або в адвоката, або хто там ще є, хто цим всім завіряє, да? Можливо, отакий, отакі моменти. Тому, пожалуйста, слідіть, які б у вас документи не були у вересні місяці, якими б ви, не, можливо, щось змінюєте, можливо, той самий паспорт змінював або щось інше, перевіряйте, щоб все було правильно і точно. Да? До, до, прям до, не знаю, до, до, до останньої букви і цифри, коротше, перевіряйте все, щоб все було чітко, тому що якщо ці документи вам потрібні, то якщо там буде якась оплошність, то, понятне діло, що вони ж будуть просто нерентабельні. Тому, звісно, все перевіряйте. Що скаже прекрасна третя колода для прекрасних скорпіонів на вересень дві тисячі двадцять п'ятий рік? Да, да, то деньги, деньги. Получите деньги, дзвоніть, я вам скажу, куди їх потратити. <laughs> Шутка. Дуже класна карта.
Дуже приятні емоції. Новий виклик для вас, але в хорошому сенсі, да? Нове знайомство, можливо, куча денег. Ну, тобто, можливо, дійсно якийсь виграш буде, такий, що просто піздець, просто, ну, неймовірний. Або повищення зарплати, або нова робота, і робота там, де, звісно, що, правильно, буде дуже много денежок, да? Там, де ви будете кайфувати від роботи, там, де вам буде, знаєте, грубо кажучи, життя у вересні вам дасть шанс змінити своє життя, свої фінанси, свої відносини на краще, на краще, на лучше. Ваше діло тільки замітити це, грубо кажучи, да, відчути цей момент, оцю удачу урвати за хвост і, і не дай Боже, не пропустити її. Тому що ця карта, вона як, як дар Божий, як дар, як дар Божий, як знак свыше, да, того, що все йде так, як должно бути, і все йде класно і правильно. А з другої сторони, ця карта може показувати довгоочікувану вагітність або просто вагітність, про яку ви дізнаєтесь, або, можливо, будете розмовляти на такі теми з партнером, з подругами, з друзями, з батьками, можливо, да? Ось такі теми просто будете розсуждати, да, і говорити, і, можливо, готувати когось до того, що, блін, я би хотіла там дитину, або, блін, або, ні, не так, не, не блін, а ти не представляєш, я тебе просто поздравляю, ти скоро станеш папою. Ну, і, і так далі, ви поняли. Що скаже нам прекрасна друга карта? Хм. После такой охерительной карты така не охерительна. Ну, как так можна? <laughs> Ну, це я шучу, конечно, у нас всі карти обалденні, всі карти, вони несуть якийсь сенс і якийсь посил. І ця карта несе посил в тому, що ви можете... Почнемо з того, що скорпіони, вони дуже депресивні, дуже обідчиві і дуже близько приймають до серця. Вони, може, зразу так от не покажуть, тому що в них, ну, по, по ним, може, не зразу ви побачите, що вони обідились, да, або оскорбились. Але внутрі, повірте, вони вас вже прокляли сто п'ятдесят раз, і, ну, то есть, це такі люди, да, вони бувають. І так буває, тому що люди, скорпіони, точніше, це ж емоція, це людина емоція, це емоційні качелі, це постійно, отак от, грубо кажучи, все на емоціях. Мозгами вони мало думають, хіба що може в роботі, але явно не по життю, тому що в них все йде через емоції, тому що це вода, і як вона тече, так воно і, ну, так воно і бурлить. Як бурлить, так і ото цунамі і все інше. Але ця карта говорить про те, що вам не потрібно зациклюватися на якихось моментах в житті, які вам не подобаються. Не зациклюйтесь на тому, чого у вас нема. Не зациклюйтесь на тому, що вам не подобається. Зациклюйтеся на тому, як зробити так, щоб було те, що ти хочеш. Як зробити так, щоб мені подобалась моя життя. Може, треба змінити мишлення, як мінімум. Може, треба змінити стиль життя. Може, треба змінити окруження, квартиру, місто, голову просвітити. Ну, ви поняли, я маю в виду, щось зв'язано з, з цим, з, з вашими установками, блоками, страхами, да, і так далі. Тобто тут е, вам кажеться, грубо кажучи, що є е, шанси на возрождення чого-то, є шанси на зміну чогось. Ваше діло тільки замітити цей шанс, а не робити акцент на одному і не усугублять ситуацію ще більше, чим воно буде. І, звісно, що скаже прекрасна третя карта? Та, я вас вітаю. Для прекрасних скорпіонів На місяць вересень. Трансформації і дуже багато змін. Можливо, через біль і через сльози. Можливо, через те, що люди вас, до вас повернуться або жопою, або до вас так проявляться, що ви наконец-то поймете, з ким вам треба общатися, а хто вам і нахер не нужен в вашій житті. Але ця карта дуже крута. Чого? Тому що вона показує, що те, що вже давно вмерло, да, воно відійде. Тобто те, що віджило, воно відійде вже на другий план. Або, можливо, спілкування з кимось, або, можливо, партнер, якщо це відносини, партнерка, якщо це відносини. Да. Такі моменти, можливо, щось в роботі, якісь будуть зміни, можливо, переїзд з країни в країну або з міста в місто, да? Можливо, з квартири просто. Ну, тобто якісь зміни такі кардинальні. Можливо, ви перекраситесь з блондинки в брюнетку, наприклад. Ну, це теж буде для вас кардинально, бо ви, бо ви зміняєте імідж, ну, грубо кажучи, до неузнаваємості. Вот. Такі моменти. Але в будь-якому випадку ці трансформації, вони будуть. Готові ви до них, не готові, хочете, не хочете. Зміни будуть. Можливо, не дуже заметно зразу буде. Ну, тобто, не зразу отак раз, я помінялась, да? А буде воно трошки повільніше, да? Щоб ви прям відчули моменти змін. Але в будь-якому випадку вони будуть, будьте до них готові. Навіть якщо ви не будете готові, вони прийдуть. Але е, все залежить від вас, від вашого, ем, скажіть мені, господи, слово, слово забула. А! Від вашого відчуття внутрішнього, від того, як ви сприймаєте цей світ і ці уроки, і моменти від Всесвіту, які вам даються, і як ви себе несете і позиціонуєте. І якщо у вас буде отут клас, отут клас, то тут теж буде клас. Да? Якщо буде везде хаос, то, ну, как би, <laughs> це вже треба допомога. Але в будь-якому випадку, всього вам самого прекрасного, самого обалденного. Якщо вам потрібно, тут буде мій інстаграм, ви можете до мене зайти, подивитися сторінку, підписатися, не підписатися, як хочете, написати, якщо вам потрібна порада або рекомендація якась, подивитися профіль, там дуже багато інформації про відносини, про оці всі моменти, про поради, про рекомендації, да, і все інше. Тому, якщо вам потрібно, ви знаєте, де мене знайти. Я тут для того, щоб вам допомогти, і я вас дуже люблю і бажаю вам всього самого-самого прекрасного.